Всім привіт знову. Останнім часом дуже багато в інформпросторі інформації про те, що готуються кацапи нанести якусь ядерну е- загрозу для України або для Європи. Кажуть, що вдарять кудись там в район Львова, щоб перекрити постачання з Європи зброї і тому подібне. Ну і щоб поближче до Європи було, щоб Європа там злякалась і почала боятися, і перестала постачати нам ту саму зброю. От. Е, Інші кажуть, що удар буде по, прям по Європі десь кудись. А, ну і у них в ефірах теж таке відбувається, що вони там готуються і по Польщі, і, і з Білорусі, і кудись там по Германії, може там навіть по Нідерландам чи там по Франції. Ну, я сильно сумніваюся, що до Франції воно долетить. Але ну, загро... ну, погрози постійно відбуваються. От. Що ви думаєте про це? Ну, я думаю, от, наприклад, що, що може це все ймовірно, але, скоріш за все, вони, як завжди, от знаєте, от у них все наче є, але вони все просирають. От, е, вони теж десь там, може, десь спробують, але щось, напевно, у них не сильно вийде, і це буде, ну, не дуже е, в їх користь це все. Ну і, звичайно, після такої, такої події, скоріш за все, буде якась реакція з, з боку там Штатів, і вони там, може, обіцяли там знищити їх повні, ну, війська там в Чорному морі, на, на півдні України. Ну, побачимо. Ну, напишіть в коментарях, що, що ви думаєте, тому що цікаво дуже, хто що думає. Все, пока.